Привіт усім! Мене звати Володимир, я вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Це Tesla Модель 3 Long Range, і я знову маю поїздку. Цього разу зі Старогарду Гданського, де ми живемо, до Берліну. А чому я їду? Я їду на сервіс. І про все зараз вам розкажу. Буде розповідь, власне, такий влог, чому я їду на сервіс в Берлін, бо в мене вже 80 тисяч кілометрів підходить кінець основної гарантії на машину. Залишиться ще гарантія на батарею і на мотори до 192 тисяч. Але я хочу поїхати в Берлін перед самим кінцем гарантії, щоб вони машину перевірили, чи раптом там щось не треба поміняти. Немає обов'язкових переглядів. От, не було обов'язкових для мене сервісних кампаній, мене не викликали в сервіс. Машина, але щось, коли я звернувся, що я до них приїду, щось вони там запланували мені зробити за свій рахунок, те, чого я не зголошував до них, те, чого я не просив. Тому щось вони хочуть профілактично поміняти просто так. Ну, думаю, і добре. Ну і мета сьогодні доїхати там десь на 8 вечора у Берлін. Я там собі зняв готель, сьогодні неділя, зняв собі готель неподалік від сервісного центру. Це, здається, той один з двох, здається, той більший сервісний центр у Берліні. І я туди їду. Дуже прошу вас, підпишіться на мій канал, поставте лайки, це мене дуже мотивує. Також дуже прошу, донатьте на ЗСУ, на Сили оборони України через своїх знайомих або до великих фондів, які гарно працюють та видно результати їх роботи. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Добре. Що я хотів вам розповісти про, власне, сам сервіс. Отож, що я на всяк випадок вирішив, на що поскаржитися вирішив. Отож, вирішив я поскаржитися на ті речі, ті глюки, які я помітив, поки машину використовував. Наприклад, найчастішого глюку з тим, що запаровуються стопи, задні габарити, у мене в моїй машині немає. Повезло. У мене були інші проблеми, типові для початку фейсліфтинга. У мене була проблема з автоматичним закриванням багажника. Збилася фарба, про це я розповідав окремо, гарантійно врегулювали і потім підфарбували. У мене були проблеми з фарбою на порогах. Вона злучувалася, вона була зам'яка і злучувалася від камінців. Теж гарантійно мені його фарбували. Що в мене ще було по зовнішньому? Відпала зовнішня плашка над літерою Т на логотипі, теж позаду, на автомийці. Там неякісний був, мабуть, двосторонній скотч. Мені безкоштовно поміняли логотип ззаді. В мене було по страховці заміна лобового скла від камінця. Знову в мене є маленька тріщина, яка не вимагає заміни. За це не штрафують, її не видно. Вона не в полі зору. Що ще в мене було? А, розвал я зробив, бо почало їсти літню резину, тому я і, власне, Трохи раніше, ніж би мені того хотілося, поміняв літню гуму Michelin Pilot Sport, яка була в комплекті з машиною. Зараз у мене Pirelli P Zero на 18 дисках. І мені вони більш подобаються, ніж Michelin. Вони тихіші передусім. Це саме головне. І ще й дешевші були. Щось торохтіло у мене, скрипіла позаду канапа, то все мені виправили вже давно, більше року назад, чи навіть на першому візиті. І зараз у мене в машині все добре, окрім якихось дрібних глюків. Значить, дрібні глюки, які є. По-перше, коли додали функцію підсвітлювання сліпих зон при вмиканні сигналу повороту камерами, які знаходяться в поворотниках, виявилося, що вночі ці камери через якісь там дірочки засліплюються лампочкою поворотника. От, в наступних версіях цих поворотників і камер цю проблему виправили, тепер цього немає, там немає тепер дірочок, не засліплюється. Деякі користувачі писали, що їм замінили ці поворотники за гарантією. Тому що, ну, не знаю, я спробував це додати, може замінять, може не замінять. Якщо скажуть, що треба за це заплатити, скажімо, там 350 євро за запчастини і роботу, то я, мабуть, відмовлюсь. Бо теоретично, от як у мене закінчується гарантія основна на автомобіль, я можу їздити до будь-якого сервісу, я можу навіть сам щось робити. Головне, щоб я не втручався в мотор та батарею, щоб зберегти на них гарантію. Потім наступне, що регулярне обслуговування гальм, це якби не проблема з гарантією, це я міг зробити у себе на сервісі Bosch у Старогарді Гданському, але не захотів. Раз уже я їду на сервіс, то нехай мені змажуть направляючі супортів, нехай мені перевірять роботу, там перевірять тормозну рідину, якщо щось треба, нехай замінять. Тормозні колодки точно ще з запасом. Єдине, що там вже видно полоси на тормозних дисках, тобто там не дотирає, як треба, гальмівна колодка. Може були камінці, може то там десь сіль була взимку. Подивимося. Це можна виправити. Що ще я зголосив? Я хотів... Так, сервіс у Варшаві не відповідав на мої імейли, поки я не додав сервісний візит у Берліні. Тому я у них хочу придбати новий комплект двірників, і Боші мені не дуже подобаються. Вони на швидкостях від 130 і вище гірше дотирають. Ще я хочу придбати і замінити фільтр в кабіні, який я хотів замінити ще у грудні, але Тесла не відповідала з Варшави, мені було ліньки самому щось купляти, якийсь інший фільтр. Я хотів оригінальний. Бо згідно з відгуками, все інше це фігня. Окрім там, може, ман. Ну, і так, оригінал краще. Добре, які ще глюки я помічав з машини? Пов'язані з електронікою і електрообладнанням. Дзеркала бокові. Після мийок, а іноді просто так, вони перестають опускатися вниз або зависають в нижньому положенні одне якесь дзеркало, коли я вмикаю задній ход. Це недобре, так не повинно бути. Подейкують на форумах, що там проблема з контактом, куди потрапляє волога, воно потім підсихає, потім знову починає нормально працювати, але рано чи пізно воно вийде з ладу, і тоді я залишуся після гарантії з тим, що в мене не працює регуляція дзеркал бокових. Тому я додав це, зголосив це, додав це в сервісний візит. Чи вони признають, що це гарантія, чи не признають, не знаю, подивимося. Зараз суха погода, тепла, початок травня, зараз 17 градусів, зараз нема такої проблеми. Що ще в мене було? Був глюк з датчиком закриття дверей. Тобто я закрив двері, а мені приходить в застосунок мобільний в аплікацію, приходить інформація, в тебе двері не закриті. Хряпаєш знову, все одно не закриті. Перезагружаєш комп'ютер, закриті. Чи це є проблема софту, чи хардверу? Думаю, що це проблема все-таки по стороні цього датчика, і його просто треба поміняти. Чи визнають це гарантійним випадком, чи ні, не знаю. Побачимо. Що ще я помічав з машиною? Я останні кілька місяців помічаю, що порт зарядки, коли нормально вставляєш штекер зарядний, чи кабель той, що був з машини на Type 2, чи на зарядках деяких, час від часу виходить помилка, що ви не до кінця вставили кабель, неможливо затиснути замок. Хоча я точно до кінця його вставив. Ну, щось там заїдає в цьому механізмі, що має тримати зарядку. Якщо він вийде з ладу, машина відмовиться заряджатися взагалі, і це буде неприємно. Заміна зарядного порту, з того, що я подивився, ціна запчастин, 400 євро. Якщо там уже є помітно сліди якісь зношування цієї запчастини, мені теж хотілося, щоб її поміняли. Що ще я зголосив? Зголосив ще скрипіння, це теж така проблема, яку часто описують багато машин, то мають верхній рычаг має silent block чи шарова, там, не знаю, шарова, мабуть, шарова верхнього рычага. Вона з часом туди потрапляє волога, і коли ми стоїмо і крутимо руль, починається, ми чуємо скрип. Неприємний скрип. Можна з тим жити, на функціональність воно не впливає. Але якщо це визнають гарантійним випадком, я б хотів, щоб поміняли. Можуть не визнати, я десь читав, що це покривається гарантією тільки на 50 тисяч. Але я не перечитував вже весь мануал на гарантію, так що не знаю, чи це правда. Що ще? Ну, взагалі я попросив про діагностику ходової. Вони написали, що це буде коштувати 130, здається, євро. Не знаю, чи я захочу це робити. Ще одна проблема, яку я зголосив, проблема за 100 євро. Клацають двері, не доводчики дверей, а стопори дверей. Не там, де петля, а то, що у нас регулює, до якої максимальне відкриття дверей і фіксовані положення, на які двері відкриваються. От ця запчастина починає клацати. От.
Чи це гарантійний випадок, чи ні, я не знаю. Я знаю, що багато водіїв, власників Тесли, Модель 3 собі цю запчастину вимінюють, тому що їх дразнить цей звук. Це не обов'язково. Я на минулому своєму Туксоні зі скриплячими шаровими і з клацаючими дверима, я його так і продав з пробігом 130, ну 140, здається, тисяч кілометрів. І воно теж було десь з таких пробігів чутно. Чи це на Теслі визнають як гарантійний випадок, я не знаю. Чи це мене так сильно дражнить? Ні, я досить лінивий. Я чому їду, аж все відкладав, бо це всі дрібні речі. Коли мені виправили фарбу, то я вже не мав інших проблем, які б я вважав за критичними. Ну, є то скло, що там скололося, ну воно не критичне. Ремонт цього скла не йде. Може, колись його ще раз спробую через страхову виправити, замінити. Сколи якісь є, фарби на кузові. Це є, це ми їздимо швидко. І воно, на жаль, є така проблема, фарба буде від камінчиків втрачатися. Це не залежить від того, яка у нас машина. Тут, щоправда, в Теслі білі Тесли, вони мають дуже тонку фарбу. То, що вона три прошарки, це неправда, це якась дуже інноваційна фарба, в один прошарок, перламутр, отримуєш, маєш. Тобто вона дуже легко сколюється камінчиками. Деякі собі, але є плюси на ній, на білій машині гірше видно якісь там підкраси, гірше видно якісь там сколи, подряпини. Тому, а чорна, наприклад, це товста фарба. Зараз за неї додатково треба платити. Вона справді має три прошарки, але на ній видно дуже риси. Тому, або сколи. Тому дивіться, що вам більше хочеться. Можна, звісно, було б затягнути машину в плівку. Цього я не робив, бо це не дешево. Це здорожчувало вартість покупки автомобілю і взагалі. Ми і так брали кредит на частину вартості, тому цього робити не стали, замість цього робили ремонт. І зараз я так собі рахую, що перефарбування тих запчастин, на яких з'явилися сколи, воно коштує дешевше, ніж затягувати це все в плівку. Тому не знаю, затягувати в плівку, потім, коли буде плівка пошкоджена, її ремонтувати. Ну, так собі. Не дуже мені хотілося. Ну, це, власне, і все, з чим я їду. Вони мені, звісно, порахували, якщо це все буде коштувати грошей, вони мені порахували кошт ремонту і сервісної роботи, запчастин і роботи на майже 1500 євро, 1470. В застосунку приходить прохання затвердити от кошторис робіт, і без цього візит не відбудеться. Я з ними зв'язався, можна до них позвонити, але ще простіше написати, там є значок чату в самому застосунку, можна до них написати, і вони все витлумачать, все пояснять.
Так що подивимося, завтра буду їхати назад і доповім, яка ситуація, що зробили, що не зробили. На додаток вони сказали, що вони не зможуть все зробити за один день. З заплануванням візиту взагалі була яка ситуація. Я хотів поїхати на 2 травня, бо 2 травня це один робочий день між двома вихідними в Польщі. 1 травня вихідний, 3 травня вихідний. І у них робочий день. І 1 травня, і 2 травня, і 3 травня робочий день. І я собі записався на 2 травня на 9 ранку. І вони мені без повідомлення цей візит перенесли на 8. А в мене вже був готель, добре, що я міг повернути кошти. Так що моя поїздка не відбулася згідно з планом, довелося все змінювати. Тепер вони мені вчора ввечері присилають в суботу, ну після обіду, не ввечері, після обіду в суботу. Вони мене знову інформують через застосунок. Вибачайте, але ми не зможемо зробити всіх робіт, що у нас там заявлені за 8 число. Машину треба буде залишити у нас на сервісі, і роботи закінчаться 9-го. Ми можемо вам дати ваучер на Uber. Я їм пишу, то мені не потрібен ваш ваучер на Uber. Ну ні, у нас немає машин, щоб вам віддати машину, щоб ви нею верталися в Польщу, потім верталися до нас знову в Берлін. Ви можете вирішити з сервісним консультантом, які роботи не проводити, і щоб встигнути за день. Так що схиляюся до того, що якщо ходова не покривається гарантією, а мені той рычаг ще був трошечки підігнутий в дорогах, на українських дорогах, тому у мене був розвал, поїхавши, але вдалося відрегулювати, і зимова резина не з'їдалася, все було рівномірно. Тому я поживу ще з цим рычагом і з цим скрипом, і думаю, що це одна з робіт, від якої я можу відмовитися. Від діагностики ходової, заміни рычага. Подивимося, може навіть і тормозні колодки скажу, добре, я зроблю у себе в Польщі. Ну, то, власне, і все про сервіс. От ніби є гарантія, слухайте, ніби є гарантія, так? Але навіть у Польщі зараз стільки продали Теслу, що не це, записатися на візит, ну, може на 2 місяці вперед, там будуть якісь слоти. Не факт, що вам не перенесуть цей візит, не факт, що вам не доведеться їхати десь у Берлін, щоб швидше це зробити, щоб машина не стояла. Не факт, що вам дадуть машину замість вашої, якщо ремонт потребує більше, ніж однієї доби, одного дня. Цей віртуальний сервіс, коли до тебе додому приїдуть, він ніби є, але насправді його немає. Я ще жодного разу не мав цього сервісу, мені ніколи його не пропонували. Хоча я живу 350 кілометрів від сервісного центру.
Za 2 km zjedź zjazd 261 w prawo w kierunku 5.
Так що в Польщі, так, звісно, добре, що працює в Польщі навігація, є офіційна гарантія, але ну, не завжди легко можна потрапити до сервісного центру, щоб цю гарантію використати.
Але незважаючи на це, багато людей купляють Теслу в Польщі, тому що ціна робить дива, розумієте? Це наразі практично безальтернативний електромобіль, а якщо брати Tesla Model Y, то безальтернативний SUV, кросовер, навіть порівнюючи з ДВЗ варіантами. Так що, будь ласка, напишіть мені в коментарях, який у вас досвід з сервісом Тесли, гарантійним чи післягарантійним, чи завжди вони були для вас перегружені, чи вдавалося вам приїхати, залишити машину і виконати роботи, чи для вас було б перевагою, що є офіційна європейська гарантія на Теслу, якщо вам довелося б їхати до сервісного центру 350 км, 600 км. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всього дуже дякую. Бувайте!